Що ти там розляглася, я не понял.
Я загоряю, не заважай мені.
Загоряєш, нічого, що не, там нема світла.
Сонця навіть.
Давай лізь сюди ближче, то ти щось дуже далеко не влазиш в нашу з Фісією казку.
Ну добре. <laughs> А про що казка?
Ой. Про що казка? Казка про голуба. Кажуть, що голуби тупі, тупі птахи. Що вони не...
Вони нормальні, вони просто переносять хворобу.
<laughs> Добре.
<laughs>
Коротше, жив був один голуб, і всі казали, що він тупа тварина, тупа птаха.
А всі решта голуби не тупі?
Ну, і всі решта голуби тупі, і він так ніби хотів доказати їм, що він розумна птаха. От, і він пішов вчитися в голуб'ячу якусь там, як то воно називається, школу, так.
Школа. Коледж, університет.
Так, такі файні у нас казки, на сон клонить відразу. І пішов він перше в цю голуб'ячу школу вчитися. Вчив там все, як є зерно таке, є зерно таке, як його дзьобати, як там, як вони відрізняються ті зерна між собою, якщо йому там кинуть, наприклад, щось інше, щоб він там не з'їв. Тоді він пішов в голуб'ячий коледж, там теж він вчився, йому вже там більше розказували, що от так вити гніздо, а так не вити, а так от до людей можна ходити. Але він вирішив професію здобути і пішов
В університет.
в голуб'ячий університет. Ну а що там голубів вчать поки тільки на цих, на поштарів. От, та, і він пішов на поштового голуба вчитися. І вчився, вчився там 5 років. Ну, от, потім перейшов на заочне навчання <laughs> і пішов паралельно працювати. От. Листівки носив. І одного разу він там навіть якусь важливу листівку комусь там принцу від принцеси приніс. І потім той принц з принцесою, коротше, одружилися, бо їх так хотіли розлучити, але через ту записку от вони одружилися, і от такий він став голуб мудрий.